Вітаю вас, малята, в журналі «Віконечко в природу». Природа України багата та різноманітна. Раніше ми вже знайомились з багатьма квітами, деревами та кущами, що ростуть в нашій місцевості. Гуляючи парками, алеями, ми бачимо безліч рослин. Але не всі рослини безпечні для життя та здоров'я людини. Не все, що росте у природі, можна чіпати, нюхати або ж їсти. Щоб уникнути неприємних наслідків, пропоную ознайомитись з небезпечними рослинами, які поширені на території України. Берізка польова – це біленькі квіточки, які простягаються по землі. Вони досить привабливі, але не можна їх пробувати на смак. Звичайна польова берізка може здатися на перший погляд безпечною, але це не так. У рослини міститься смоляниста речовина. Це сильна отрута, здатна призвести до відчуття печіння в роті й носі, болю в животі, діареї та зневодненню організму. Дурман звичайний має великі білі квіти, схожі на труби. Це дуже небезпечна для життя рослина. Росте найчастіше на пустирях, городах, вздовж доріг. У дурмана звичайного отруйні усі частини, особливо насіння. Листя великої квітки великі, білі, легкоподібні. Якщо до неї торкнутися чи вдихнути її запах, з'являється сухість у роті, нервове збудження. Паслін чорний. Всі ми дуже часто бачимо такі ягідки. Паслін росте по всій Україні, але він теж отруйний. Його ще називають європейський чорний паслін. У пасльону чорному найбільш отруйні недозрілі ягідки. У них дуже високий вміст токсичних речовин. Якщо сік потрапить до рота, виникає нудота, блювання, головний біль. Тож, діти, ні в коєму разі навіть не торкайтесь їх.
Болиголов прямистий. От недарма його ще так і називають болиголова. Болиголовом свистуля. Зовні схожий на моркву чи кріп. Це сильно отруйна речовина. Росте теж на території всієї України. У болиголова прямистого отруйні усі частини, але найбільш небезпечне недозріле насіння, а впізнати його можна по неприємному мишачому запаху. Ознаки отруєння – сильний головний біль, нудота, важке ковтання. Блекота чорна, інші назви – зубовик, люлюнник, собачий мак. Рослина може виростати аж до 1,5 метра. Ця квітка поширена на всій території України. Отрута міститься в усіх частинах. Листя липке, квіти у формі глечика з дуже неприємним запахом. Найбільше отрути в її зернятках. Якщо до неї торкнутися чи понюхати, з'являється почервоніння шкіри, розширення зіниць, прискорюється пульс, пересихає в роті. Вовчі ягоди – це народна назва рослини, плоди яких мають отруйні ягоди. Це дереза звичайна, дафна пахуча, вороняче око звичайне, крушина, ламка, сніжноягідник білий, бузина червона, воронець червоноплідний. Беладонна звичайна, її ще називають беладонна лікарська, має червонуваті квітки та чорні блискучі ягоди. Частіше росте в листяних лісах між чагарниками. Це теж отруйна рослина. У беладонни отруйні усі частини. Яскраве колоритне забарвлення притягує до себе, але ні в якому разі не слід її куштувати. Якщо нею отруїтися, з'являється погіршення стану, розширюються зіниці, часто змінюється настрій.
Аконіт має яскраво-сині квіти, майже фіолетового кольору. В ньому містяться отруйні речовини, які при контакті з шкірою призводять до свербіжу. А якщо потрапить сік рослини у рот, то можуть бути опіки. Існують найбільш відомі перші ознаки отруєння. Це головний біль, запаморочення, лихоманка, блювота, біль у животі. Перша допомога при отруєнні – промити шлунок теплою водою кілька разів, прийняти кілька таблеток активованого вугля, негайно викликати швидку допомогу. Діти, крокуючи галявинами, ми милуємося красою квітів і трав, але слід знати і пам'ятати рослини, які ні в коєму разі не можна виривати та куштувати на смак, тому що вони можуть зашкодити вашому здоров'ю. Тому будьте обачними і не забувайте про такі рослини. Перш ніж зупинитися відпочити на якійсь галявині, огляньтесь, які трави ростуть на ній. Майте при собі якомога більше питної води, таблетки активованого вугля, вологі серветки. Не їжте брудними руками. Краще просто милуватися красою природи на відстані. А якщо вам зустрілася незнайома рослина, запитайте про неї у дорослого і краще її не торкайтеся. Проводьте частіше свій час на свіжому повітрі, і хай вам нічого не захмарить. Хай ваш відпочинок на природі буде добрим. Будьте здорові і все буде добре! Сьогодні я пропоную створити квітучу галявину. Для аплікації я приготувала квадрати будь-яких яскравих кольорів. Зелений прямокутник, декілька зелених довгих смужок, по дві на кожну квіточку, жовтий квадрат, фломастери, ножиці, клейонку, серветку та клей. Беру дві зелені смужечки, намазую край нижньої і на неї накладаю край другої. Тепер загинаю вгору і ліву смужечку, потім нижню. Загинаю праву, тепер верхню і так до кінця смужки.
Знизу перед останнім загином намазую клеєм. Приклеюю та обрізаю зайві краї. Стеблинка квіточки готова. Кольоровий квадрат кладу куточком вгору. Складаю по діагоналі куточки до куточка навпіл. Отримую трикутник. Лівий куточок загинаю до правої сторони трикутника. Правий куточок до лівої сторони трикутника. Нижній куточок до серединки квіточки. Зрізаю куточки, починаючи праворуч, ось таким чином. Розвертаю квіточку, майже готова. Залишається зробити серединку. Жовтий квадрат складаю два рази, навпіл вирізаю круг. Малюю очі, носик та ротик. Приклеюю серединку до пелюсточок квітки. А тепер і всю квіточку приклеюю до стеблинки. Ось така весела галявинка з квіточками у мене вийшла. Таким способом можна виготовити багато квіточок, скільки забажаєте. Пропоную і вам, діти, виготовити свою квітучу галявину з квіточками. Сфотографуйте та надішліть мені. Буду дуже чекати. До зустрічі, малята!